Обойма.
О. Хуйня. Погнали. У мене шапка така, як в тебе, тільки колір другий.
Де є пістолет? Пістолетний глушак є.
В тебе? Скинь.
Да.
Єбать там, сука, хуятина стоїть на дорозі прям. Чекай, блядь.
Трактор би, блядь.
Да, щас би трактор. Це кабан чи що це, блядь?
А це, це дикі, кстати, кабани, я їх вбивав.
Ну так.
Це дикі кабани, я, наверно, я думаю, що їх їсти, наверно, нельзя.
Можна.
Думаєш?
Нельзя їсти плотоядних животных. Любых.
Ну, кабани це хищники, блядь.
Ти що, в'їбався нахуй, чи що?
Що вони нахуй траву як корови жують, блядь?
Да, ну жолуді їдять нахуй. Ти що, ти що, йобнувся?
Вони ж, сука, дикі нахуй, вони якісь їбануті, блядь, в них там, сука, глисти по-любому.
Бля. Я перший раз таку хуйню чую.
<laughs>
Хищний, дикий, дикий кабан, бля.
Ну від того, що він дикий, блядь, він ж не дико жолуді хаває, нахуй.
Такий дуже дико хаває жолуді, їбать. Прям з кайф.